Ось нарешті показує свою красу Christmas Velvet. В його величезної, величезного діаметру квітка. Ось можете бачити моя рука і квітка Christmas Velvet. І подивіться, як красиво зложені, складені всередині пелюстки. Коли квітка повністю розкривається, здається, ось кожен гострячок, він обрамлений. Всередині пелюстки менші, дрібніші, нижні пелюстки великі, і вони підтримують ось ці, здається, верхні пелюстки, ось цю величезну зверху кулю. Красивий колір у півонії. На жаль, на відео не передається колір зовсім. Він взагалі червоний колір погано передається. Він має такий темно-вишнево-малиновий колір. Здається, тут бурякового немає, такий темно-вишнево-малиновий колір. Дуже красива квітка, наростає повільно. Посаджена вона у дві тисячі двадцятому році і можете бачити лише сім стебел. Здається, купувала я її у Вармердама, якщо я не помиляюся. Так, точно у Вармердама. Але це не квітка, це просто чудо, неймовірне чудо. І ці квіти, до речі, тримаються досить довго. Досить довго. Бутончик, ось можете бачити, він такий видовжений і приплюснутий з боків. Але коли розкривається квітка, то думаєш, як у тому бутончику поміщається ось така чи така, яка ще не повністю висунула зверху пелюстки квітка. Ось, подивіться на цю троянду.